У казці з'являється привид. Відірвавши очі від останньої сторінки щоденника Естер, я замислилася. Мою увагу привернули декілька моментів. І тепер, коли я закінчила читати, у мене з'явився час поміркувати над цим ретельніше. Ага, подумала я. Ага. І нарешті ага. Як же пояснити оці мої осяяння, схожі на знамените Еврика? Починалися вони з випадкового «а що коли?». Потім абсолютно дике припущення, неправдоподібна ідея. Неправдоподібна, ба геть абсурдна, ну, по-перше. Зібравшись уже вибудовувати раціональні контраргументи, я раптом зупинилася, як громом уражена, бо мій розум, гайнувавши вперед у миттєвому пориві передчуття, подав мені на розгляд уже переглянуту версію подій. За одну мить, мить запаморочливо калейдоскопічного засліплення, історія, що її мені розповіла міс Вінтер, розпалася на фрагменти, потім знову набула цілісності, залишившись такою самою в кожній події, в кожній подробиці, однак ставши при цьому абсолютно інакшою. Немов та картинка, на якій видно гарну молодицю, якщо поглянути під одним кутом, і стару каргу, якщо поглянути під іншим. Як ті аркуші з начебто випадково розташованими цяточками, які, коли до них правильно придивитися, перетворюються на обличчя, будинки та автомобілі. У розповіді міс Вінтер істина була присутньою завжди, але відкрилася вона мені тільки зараз. Потім я цілу годину напружено розмірковувала. Беручи кожен елемент історії, я з усіх боків вивчала його окремо від інших. У такий спосіб я переглянула все, що було мені відомо, усе, про що мені розповіли, і все, про що я дізналася сама. Зрозуміло, подумала я, і знову зрозуміло. І з цим усе ясно, і з цим, і з цим також. Моя здогадка наче вдихнула в цю історію життя, й історія ожила, почала дихати, навіть стала сама себе змінювати і підправляти. Прогалини заповнилися самі собою. Загадки самі себе пояснили, а таємниці перестали бути таємницями. Нарешті, після всіх пліток та нісенітниць, чуток та вигадок, після димових завіс, оманливих дзеркал та подвійного шахрування, мені стало ясно все.
Мені стало ясно, що насправді побачила Естер у той день, коли їй здалося, що вона узріла примару. Мені стало ясно, що то був за хлопець у саду. Мені стало ясно, хто тріснув місіс Моцлі скрипкою по голові. Мені стало ясно, хто вбив Джона Копача. Мені стало ясно, що шукала Емеліна під землею. Усі подробиці стали на свої місця. Емеліна, що розмовляє сама із собою за зачиненими дверима, тоді як її сестра перебуває у помешканні лікаря. Джейн Ейр, книжка, що з'являється знов і знов упродовж усієї історії, наче срібна нитка у декоративній тканині. Я розгадала загадку мандрівної закладки у книжках, що їх читала Естер, таємницю появи повісті «Поворот гвинта» Генрі Джеймса, секрет зникнення щоденника гувернантки. Тепер я збагнула, чому в Джона Копача виникло дивне бажання навчити доглядати парк дівчинку, яка колись цей парк понівечила. Мені стало ясно, хто така дівчинка в тумані. Я збагнула, як та дівчинка з туману виходила. Тепер мені було зрозуміло, чому кудись поділася Аделіна, а замість неї зненацька з'явилася міс Вінтер. Були собі колись близнята, гукнула мені міс Вінтер у бібліотеці в той вечір, коли я ледь не покинула її. Ці слова, ставши несподіваним відлунням моєї власної історії, з нездоланною силою привабили мене до історії, яку збиралася мені розповісти вона. І саме ці слова змусили мене залишитися. Жили собі колись двоє маленьких дівчаток. Але тепер я вже знала, що то були за дівчата і як вони жили. Письменниця у перший же вечір вказала мені правильний напрямок, та я, на жаль, не скористалася підказкою. «Ви вірите у привидів, міс Лі?» – спитала вона мене. «Я розповім вам історію з привидами». «Якось іншим разом», – відказала я. Але міс Вінтер таки вдалося розповісти мені історію з привидами. Жили собі колись двоє маленьких дівчаток. Але тепер це мало звучати так. Жили собі колись троє маленьких дівчаток. Був собі колись будинок, і був собі в тому будинку привид. Як і належить привидам, був він здебільшого невидимим. Здебільшого так, але не завжди. То двері, залишені відчиненими, зачинялися, а зачинені розчинялися.
То щось блискавкою прошмигувало у дзеркалі, змушуючи вас здивовано підвести очі, то штора тремтіла, наче від вітру, хоча всі вікна були зачинені. Маленька примара проявляла свою присутність у раптовому переміщенні книжок з однієї кімнати до іншої, у загадковому блуканні книжкової закладки зі сторінки на сторінку. Саме її рука взяла щоденник в одному місці і сховала в іншому, і її ж рука повернула його туди, де його було взято першого разу. Якщо, звертаючи в коридор, ви ні сіло, ні впало помічали за дальнім поворотом п'ятку чийогось черевика, то це означало, що маленька примара десь поруч. А коли ви, спинним мозком відчувши на собі чийсь погляд, здивовано підводили очі і не менш здивовано констатували, що кімната порожня, то можна було б з абсолютною впевненістю стверджувати: маленька примара ховається десь у темному закутку. Ті, хто здатен бачити, могли здогадатися про її присутність. Було декілька ознак. Однак для більшості очей маленька примара була невидимою. Ходила вона, як і личить привидам, потихеньку, переважно босоніж, навшпиньках, безшумно. Тим не менш, вона вміла розрізняти кроки кожного мешканця будинку, знала, як скрипить кожна дошка на долівці і кожна незмащена дверна завіса. Маленька примара, як свої п'ять пальців, знала кожен закуток у домі, усі шпарини і схованки. Вона знала порожнини за буфетами і між полицями, за диванами та під кріслами. Для неї увесь будинок був наче сто одна схованка, і між усіма цими схованками вона вміла пересуватися безшумно і невидимо. Ізабель та Чарлі ніколи не бачили примари. Живучи поза логікою і здоровим глуздом, вони просто не могли цікавитися непоясненим, загублені і поламані речі, безладне пересування предметів у будинку. Все це здавалося їм органічною частиною того химерного світу, в якому вони існували. Тінь, що падала на килим у тому місці, де її просто не могло бути, не спонукала їх зупинитися і замислитися, а чому? Подібні таємниці здавалися їм усього лишень природним продовженням тих тіней, якими повнилися їхні душі й серця.
Для них маленький привид був примхою їхнього бокового зору, малопомітною плямою на задвірках їхньої свідомості. Він доїдав, як мишеня, залишки їжі у коморі, зігрівався у згасаючому вогні каміна, коли вони йшли спати, і зникав у хаосі руйнації, як тільки хтось з'являвся неподалік. Маленький привид був таємницею цього дому. І як кожна таємниця, він мав своїх хранителів. Економка бачила його прекрасно, як у сонячний день, попри свою підсліпуватість. І це йшло привидові на користь, бо без допомоги хазяйки у коморі не лишалося б достатньо залишків їжі, а на столі достатньо недоїдених шматочків хліба, щоб маленька примара могла вижити. Було б помилково думати, що вона якийсь ефемерний, безтілесний дух. Зовсім ні. Вона мала шлунок, і коли він бував порожній, їй хотілося їсти. Але маленька примара відпрацьовувала своє утримання. Вона не тільки споживала харчі, а й постачала їх. Іншою людиною, яка мала здатність бачити привидів, був, як тепер стало ясно, садівник, якому ніколи не була зайвою пара робочих рук. Примара носила крислатого капелюха та вкорочені Джонові штани на помочах. Її регулярна поява у парку давала свої плоди. Унаслідок її сумлінного догляду набирала сили картопля під землею, а над землею буяли фруктові дерева і кущі, з яких маленька примара збирала врожай своїми дбайливими руками. Її магічний дотик благотворно впливав не лише на фрукти та овочі. Троянди стали квітнути так, як вони не квітнули ніколи, а пізніше маленька примара відчула приховане бажання самшиту та тису набути геометричних форм. На її прохання на деревах з'явилися кути, вигини і прямі лінії, витримані з математичною точністю. У парку та в кухні маленькій примарі ховатися не доводилося. Економка та садівник були її захисниками, її хранителями. Вони навчили її всіх тих звичаїв, що панували в домі, навчили вберігатися від небезпеки. Вони годували її, вони наглядали за нею. І коли в домі з'явилася незнайомка з поглядом гострішим і проникливішим, ніж у решти, з палким бажанням вигнати тіні з усіх закутків і позамикати двері, хранителі не на жарт стурбувалися за долю примари, бо дуже її любили, дужче за всіх.
Але ж звідки вона взялася, ця маленька примара? Якою була її історія? Адже привиди не з'являються просто так. Вони приходять тільки туди, де можуть почуватися як удома. І наша маленька примара почувалася як удома саме в цьому будинку. Вона не мала імені, вона була ніхто, але все одно економка та садівник прекрасно знали, хто вона така, бо її історія читалася в мідно-червоному волоссі та смарагдових очах. І тут ми доходимо до найкурйознішої частини нашої розповіді. Річ у тім, що ця примара виявилася до неймовірності схожою на двійнят, які на час її появи вже мешкали в цьому будинку. Інакше б вона просто не змогла так довго прожити в цьому будинку непоміченою. Три дівчинки з мідно-червоним волоссям, що копицею спадало на плечі. Три дівчинки з вражаючими смарагдовими очима. Дивно, чи не так? Коли я народилася, сказала мені якось міс Вінтер, я була не більш ніж побічною сюжетною лінією. Цими словами вона почала розповідь про те, як Ізабель зустріла на пікніку Роланда. Потім утекла з ним та зрештою вийшла заміж за нього. Щоб позбутися свого милого братика з його лихою та жорстокою, зовсім не братньою любов'ю. Чарлі ж, покинутий сестрою, зовсім сказився і почав зганяти свою несамовиту пристрасть на інших. То були дочки графів і крамарів, банкірів та сажотрусів. Йому було абсолютно байдуже. Відчайдушно намагаючись забутися, Чарлі кидався на них, як навіжений, часто не питаючи згоди. У лондонському шпиталі Ізабель народила двійню, двох дівчаток, які зовсім не були схожі на її чоловіка, червонясте волосся, як і в їхнього дядька, зелені очі, як і в їхнього дядька. А ось і побічна сюжетна лінія, десь у сараї або у тьмяній світлиці сільської хати інша жінка народжує ще одну дитину. Навряд чи ця жінка була дочкою графа чи банкіра, багатії зазвичай знають, як ладнати подібні проблеми. Напевно, це була якась малопомітна, проста і беззахисна жінка. І в неї теж народилася дівчинка зі смарагдовими очима й мідно-червоним волоссям. Дитя шаленства, дитя насильства, дитя Чарлі. Стояв собі колись будинок на ймення Енджелфілд. Жили собі в ньому двійнята. І прийшла колись до Енджелфілду їхня кузина, чи радше зведена сестра.
Я сиділа, замислившись у поїзді, а прочитаний щоденник Естер лежав у мене на колінах. І раптом мені згадалося ще одне незаконно роджене дитя, і те велике співчуття до міс Вінтер, яким сповнилося було моє серце, враз і ослабло, і я розлютилася. Аврелій, чому його забрали від матері? Чому покинули на призволяще? Чому залишили самого у величезному світі, позбавивши можливості знати свою історію, історію свого народження? А ще мені пригадався білий тент із людськими останками. Тепер я точно знала, що то був не скелет Естер. І тепер уся історія звелася до тієї ночі, коли сталася пожежа, підпал, убивство, відмова від дитини. Коли поїзд прибув до Гаррогейту, я вийшла на платформу, мене здивував сніг, якого насипало аж по кісточки. Хоч я й дивилася у вікно впродовж останньої години, але, вочевидь, нічого там не помічала, заглиблена у свої думки. У момент осяяння в мене виникло враження, що мені нарешті стало ясно все. Мені здалося, що тепер, коли я здогадалася, що дівчат в Енджелфілді було не двоє, а троє, ключ до останньої розгадки у моїх руках. Та у роздумах я дійшла висновку, що й досі нічого не знаю. І не знатиму, поки не розвідаю, що трапилося в ту ніч, коли сталася пожежа.